Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні в нас заняття з художньо-продуктивної діяльності конструювання. Тож сідайте всі рівнесенько, ми будемо починати наше заняття. Давайте привітаємося один з одним. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку у небі пташки! Доброго ранку тобі і мені! Малята, я вам пропоную відгадати загадку, про що ми сьогодні з вами будемо розмовляти. Я чудовий дар осінній, люблять всі моє насіння. Каша з мене теж смачна, до вподоби всім вона. Відгадайте, як я звусь? Упізнали я? Гарбуз, так. Подивіться, дітки, це гарбуз. Гарбуз – справжній господар на городі. Його дуже шанують у народі і кажуть, щоб здоров'я гарне мати, варто кашу з гарбузом вживати. А ще гарбуз дуже гарно прикрашає осінній город. Існує, дітки, дуже багато видів гарбуза, але не всі з них їстівні. Вражає їхнє різноманіття кольорів – помаранчеві, жовті, зелені, смугасті. За формою вони також бувають різні – круглі, овальні, грушоподібні. Гарбузові ласощі не тільки смачні, а ще й корисні тим, що мають величезну кількість вітамінів. З гарбуза готують дуже багато різноманітних страв, наприклад, гарбузову кашу, пиріг, суп, запіканку та багато іншої корисної їжі. Гарбузові квіти також їстівні. Через високий вміст клітковини страви з гарбуза покращують травлення, а квіточки нашого гарбуза ми також з вами можемо їсти. З гарбузового насіння виготовляють олію. А ще гарбузове насіння корисно додавати до різних страв, випічки, салатів. Також гарбузове насіння – чудовий смаколик для птахів та звірів. Гарбуз, дітки, покращує зір у 5 разів більше, ніж морква. Також гарбуз сприяє зміцненню кісток в нашому організмі.
Дуже корисний ще, дітки, гарбузовий сік. В давнину його вживали на ніч. Це заспокоювало після важкого трудового дня. Також, дітки, помаранчевий красень має гарні лікувальні властивості. Ось послухайте, які. М'якоть гарбуза допомагає при опіках, а сік з гарбуза – найкращий засіб від укусів комах та змій. Народні майстри, подивіться, раніше виготовляли з гарбуза посуд та різні інструменти. Вони його висушували і подивіться, які гарні глечики робили. А зараз вже, подивіться, сучасні майстри роблять скляний посуд за допомогою скла, теж нагадуючи форму гарбуза. Гарбуз також у давнину служив як ліхтарик. А зараз, малята, я вам пропоную зробити гарбуз із паперу. Ось такий гарний гарбуз у нас з вами вийде. А для роботи нам з вами буде потрібен кольоровий папір та клей.
Малята, сьогодні ми з вами дізналися багато цікавого про гарбуз і навіть створили власний яскравий гарбуз із паперу. Тож, а я чекатиму на фото ваших виготовлених гарбузів. До нових зустрічей!